Прямому зв'язку зараз Дар'я Марчак, це перша заступниця міністра соціальної політики України. Пані Дар'я, вітаємо вас в ефірі.
Добрий день.
Добрий день.
Ну, ви знаєте, що природня реакція в будь-якому разі, звичайно, будь-яке підвищення тарифів під час війни, вона така. Це безпосередньо стосується, який насправді не збільшується в ці складні місяці для кожного українця. Скажіть, чи продовжить український уряд програми субсидій для громадян, які не в змозі потягнути і так тарифи вже існуючі?
Звичайно, продовжується програма житлово-комунальних субсидій, одна з найдієвіших, найуспішніших програм, яка там довжиною вже майже двадцять п'ять років. І більше того, програма субсидій і пільг на житлово-комунальні послуги працюють таким чином, що всі ті громадяни, які вже отримують субсидії, їм фактично взагалі нічого не треба буде робити, тому що субсидії для них підвищаться автоматично. А якщо родина отримує пільгу, то це означає, що вона буде на той відсоток, який там по, по законодавству вона має пільгу, там п'ятдесят-сто відсотків для частини родин, то вони просто далі не будуть сплачувати в, за житлово-комунальні послуги там чи повністю, чи частково. Але в цілому треба сказати, що у нас сьогодні два і два мільйони домогосподарств, які в середньому отримують житлово-комунальні субсидії, ще один і три мільйони домогосподарств, які отримують пільги. І ми очікуємо, що, звичайно, у випадку зростання тарифів буде, будуть нові звернення і нові громадяни, які відчують, що їхніх доходів не витрач... не вистачає для того, щоб покривати житлово-комунальні послуги, що вони також будуть звертатися. Ми е, готуємось до цього, ми також працюємо над спрощенням механізму подання субсидій для того, щоб громадяни в цілому могли просто прийти, дати інформацію лише про членів родини, всю іншу інформацію вже буде збирати уряд зі своїх баз даних, для того, щоб людям не треба було заповнювати величезні документи, папери, і щоб звернення можна було зробити як через будь-який офлайн-офіс, чи ЦНАП, чи пенсійний фонд, так і онлайн. І таким чином ми максимально підтримуємо наших громадян для того, щоб вони не відчули на собі, на своїх гаманцях такого підвищення.
Але ж давайте розберемося, якщо ця програма субсидіювання закладалася і прораховувалася минулого року, ну, на цей рік, і зараз ми будемо мати таке підвищення цін, вже маємо. Чи буде достатньо цих коштів, чи буде покриватися вся ця сума, чи не доведеться щось перепідписувати, чи достатньо буде коштів?
В бюджеті на поточний рік на програму житлово-комунальних субсидій і пільг закладено тридцять сім мільярдів гривень. Але нам треба розуміти, що крім житлово-комунальних субсидій до підвищення тарифів, уряд також субсидіював ті підприємства, які мали покривати, власне, низькі тарифи, занижені тарифи для населення. І от в цілому, якщо ми говоримо про те, чи будуть в уряду гроші для того, щоб оплатити повністю програму по субсидіях, звичайно, будуть, тому що в нас, ну, фактично відбувається перерозподіл коштів між різними бюджетними програмами, але це суто технічна історія, яка нікого з громадян турбувати не має. Тому кошти є, будуть, хвилювань підстав немає.
Спасибі, пані Дар'я, дякуємо за уточнення. Дар'я Марчак була з нами, перший заступник міністра соціальної політики України.